По факту всі ці заяви про відновлення генерації від заступниці міністра, ну, як на мене, ну, м'яко говоря, не дуже коректно, тому що чию ми будемо відновлювати генерацію? Державну? Яку конкретно? Давайте тоді цифри і факти. Якщо ми будемо відновлювати Запорізьку ГЕС, я проти, тому що вона постійно може обстрілюватись а, російськими ракетами, які знаходяться на відстані менше ста кілометрів. Якщо ми будемо відновлювати а, Зміївську ТЕС, вона знаходиться від російських військ на відстані вісімдесят кілометрів. Як ми збираємося її відновлювати і для яких мереж, для яких, для на якої мети? Для того, щоб потім ці ракети її знову розбили, як тільки ми її відновимо. Або Трипільську ТЕС, яка хоче знаходиться під Києвом, але росіяни чітко знають, де вона знаходиться, і я вважаю абсолютно недоцільним її відновлення. Тому, якщо ми будемо відновлювати приватну генерацію, а до чого тут прості українці до приватної генерації? В таких випадках Міненерго може ініціювати випуск цінних паперів. А, наприклад, сам ДТЕК може випустити цінні папери, Кабмін може їх а, затвердити, може дати по ним гарантію, і ДТЕК може залучити кошти у а, приватних або державних банків європейських або світових, залучити кошти і проводити ремонт за власні кошти, і сам сплачувати за ці кошти. Я не бачу в цій схемі відновлення обладнання, відновлення генерації, не бачу тут взагалі українців.